Тарас Григорович Шевченко Думка. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилитися, хоч з гори, та й в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився, тяжко жити, а не мати дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь гледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, Надо мною сиротою сміється кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Любиш собі, моє серце, люби. Кого знаєш? Та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, знайду кращу або згину, як той лис на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.